Творча команда навчально-виховного комплексу «Домінанта» пропонує до конкурсу патріотичної пісні музичну композицію гурту «Тамерлан і Альона» «Моя Україна».
Ця композиція є справжнім символом єдності та підтримки.
Наразі вся Україна бореться за цілісність та свою територію.
Хтось захищає державу із зброєю в руках, хтось рятує людей у лікарнях та бореться на інформаційному фронті.
Музика і слово також потужна зброя, яка завжди допомагала підняти бойовий дух.
Ми зупинили свій вибір саме на пісні «Моя Україна», тому що щирі душевні слова пробуджують в кожного з нас патріотизм до своєї країни.
Сподіваємось, своїм виконанням ми зможемо укріпити бойовий дух наших воїнів і посилити віру у перемогу всьому українському народу.